Привіт, помахай. Привіт. <laughs> Ну як? Кажемо, як у нас гарно. Ідемо туди на велику площадку. Отак от. Дивись, як там фонтан гарно світиться. Доцінька. Ходи туди. Доця. А куку. А я тут. А кука. А хто тут такий гарненький? Принцеска. Привіт. Ходи туди, покажемо, як у нас гарно світиться і на площадочку. Ідемо? Давай ручку. Давай, переступай. Отак. Молодець. Ну що, пішли на площадку? От у нас тут такі квіточки ще навіть. Таран, тан-тан. Пішли, сьогодні тьоті Насті покажемо. Поставимо відео, і тьотя Настя подивиться, як гарно ялинка маленька є прибрана. Потім велику покажемо, підемо. Фонтанчик, як у нас світиться. Алея. Ай, тьоп, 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 тьоп. Топ, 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 топ. У ручки ще не холодно. Перчаточку вдінемо. Топ, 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 топ.
Але фонтанчик. Ні, не знаємо. Випав з віком. Котик!
Котик, да.
Мяу!
Пошли объявление.
Дивись, який гарний. Знімемо котика. <laughs> Мяу! Ми не знаємо. Але гарний, але такий чийсь, бо видно, ухожений.
Ну, він он только-только, це домашній кот. Пошли фото объявление.
Ай. Ну, ну ви молодець. Але фонтанчик у нас гарний. О, а там от оленів поставили вже. Угу. Гарний котик був в тьоті. Похожий на маву, тільки трішки товстіший. Ну що, пішли покажемо ще, отам от олені є. Сьогодні тьотя Настя подивиться. Отак. От ще одна маленька ялиночка. Олені такі гарні. Ха-ха-ха. На площадку. Що, на качельку? А, двері закриті. Я закрию зараз. Ну все. Кажи, Настя, тетя Настя, баба.